Вітаю вас, це огляд свіжих новин, які просто шокують. Ви уявляєте собі, що одного дня людина прокидається, йде до банкомата зняти свою чесно зароблену пенсію, а на екрані холодний напис «Операцію відхилено». Зараз вже так може бути. Жодної копійки, без попередження, без жодних пояснень, лише порожнеча. А тепер уявіть, що так може статися не з однією чи двома особами, а з тисячами пенсіонерів по всій Україні зараз. Це вже не страшилка і не вигадка. Дивіться, це реальність, яка стає дедалі ближчою. Постанова Кабінету міністрів, яка вводить нові правила нарахування та виплати пенсії і соціальних допомог. Це вже підготовлена, і все йде до того, що вона невдовзі почне діяти, ця формула. І наслідки для людей можуть бути вкрай болючими. Як то кажуть, нам знову влада підкидає сюрпризи. Здавалося б, держава мала б турбуватися про своїх найвразливіших громадян, літніх людей, людей з інвалідністю, тих, хто втратив працездатність. Але замість цього створюються умови, за які навіть тимчасова втрата пенсії стає реальною просто загрозою вже. Вибачте, друзі, за відвертість, воно так може бути зараз все це пенсія під загрозою. А ми з вами знаємо, для більшості українських пенсіонерів це єдине джерело доходу. Залишитися без нього означає залишитися без їжі, без ліків, без оплати комунальних послуг. Це не перебільшення, це правда життя, ви це самі все знаєте. Що ж передбачають нові правила? По-перше, якщо протягом шести місяців на вашій пенсійній картці не було жодного руху коштів, ви не знімали готівку, не робили покупок, не здійснювали переказів, виплату можуть повністю цю призупинити. І неважливо, чому так сталося. Можливо, ви просто зберігали гроші на майбутнє собі, можливо, діти чи онуки допомагали вам і ви не мали потреби користуватися карткою, але для системи це не має жодної значення. Шість місяців без руху і вашу пенсію можуть заблокувати. По-друге, якщо ви отримуєте пенсію за довіреністю, то щороку доведеться підтверджувати цю довіреність, інакше виплати також зупинять. Це означає, що літня людина, яка не в змозі самостійно забрати гроші, яка покладається на своїх рідних чи знайомих, муситиме постійно проходити нові й нові бюрократичні процедури. Якщо вона цього вчасно не зробить, пенсія просто не надійде. По-третє, якщо банк, через який ви отримуєте виплати, буде виключений із переліку уповноважених, гроші теж зависнуть. І тоді пенсіонер сам повинен подбати про відкриття нового рахунку, пройти ідентифікацію і повідомити пенсійний фонд.
А тепер уявіть бабусю в глибинці, яка ніколи не користувалася онлайн-кабінетом, яка ледве пересувається. Вона муситиме сама йти до відділення, оформлювати документи, проходити процедуру, інакше грошей не буде. Усе це подається під гарною обгорткою, мовляв, для наведення порядку, для боротьби із зловживаннями. Але фактично мова йде про масову перевірку всіх отримувачів соціальних виплат. Відтепер кожен пенсіонер, кожен отримувач допомоги має регулярно підтверджувати, що він живий, що він користується рахунком, що він особисто отримує гроші. Це тотальний контроль вже, який підводить під красиві слова ідентифікація та аудит. Чи потрібен порядок? Звичайно, але якою ціною? І чи можна наводити його за рахунок тих, хто найменше здатен захищатися? Адже це люди похилого віку, хворі, часто самотні люди. І саме вони тепер ризикують залишитися без грошей через формальності, які не завжди навіть від них і залежать. Особливо тривожним є те, що вже зараз ідентифікація відбувається автоматично під час будь-якої операції. Коли ви знімаєте пенсію в банкоматі, коли платите карткою в магазині, коли отримуєте гроші через поштарку чи відвідуєте пенсійний фонд навіть. Здавалося б, цього достатньо мало би бути. Але нові правила вводять додаткові ризики. Пропустив термін, не скористався карткою, не встиг підтвердити довіреність і вже залишився без пенсії. Причому відновити її можна, але на це підуть тижні або навіть місяці. А хто компенсує ці місяці без грошей людині? Ситуація стає ще складнішою. Якщо врахувати, що до пенсійного фонду передали всі соціальні виплати, це означає, що перевірки й ідентифікації стосуватимуться не лише пенсіонерів, але й тих, хто отримує допомогу по інвалідності, по втраті працездатності, догляду за хворими, тобто будь-які виплати від держави тепер під загрозою, повністю призупинення. І масштаби цього удару можуть бути колосальними. Чому влада обрала саме такий підхід? Тому що його зручно впроваджувати. Банки вже отримали можливість проводити ідентифікацію. Онлайн-сервіси, такі як Дія, активно просуваються. Усе підганяється під цифровізацію.
Під повний контроль. Але ніхто не думає про тих, хто живе без смартфонів, без інтернету, у селах і маленьких містечках. Для них навіть проста дія відкрити кабінет пенсіонера онлайн стає вже непосильним завданням. А система цього не враховує. Вона працює жорстко. Не підтвердив, значить, пенсію заблоковано. Особливо лякає те, що такі зміни вводять не поступово, не пояснюючи людям, а відразу і різко. Багато пенсіонерів навіть не знають про ці нововведення зараз. Вони живуть своїм звичайним життям, отримують пенсію, як завжди. І лише тоді, коли гроші перестануть надходити, дізнаються, що щось змінилося. А тоді вже буде пізно, адже відновлення виплат потребує часу. Багато нервів і зусиль, яких у людей похилого віку часто просто немає. І це не страшилка, це вже реальний процес. До першого жовтня пенсійний фонд має провести аудит усіх отримувачів. У кабінеті пенсіонера з'явився спеціальний пункт «Моя ідентифікація», де видно дату останнього підтвердження. У багатьох вона вже прострочена. І це означає, що ризик втратити виплати не десь у майбутньому, а буквально вже тут і зараз. Чи є вихід? Так. І він доволі простий. Потрібно знати правила і не ігнорувати їх, проходити ідентифікацію, користуватися карткою, слідкувати за довіреностями, у разі змін банку одразу повідомляти у пенсійний фонд. Але проблема в тому, що далеко не всі знають про ці вимоги. Далеко не всі здатні самостійно зайти в онлайн-кабінет чи скористатися електронним підписом. І далеко не всі мають поруч близьких, які допоможуть, і саме ці люди стають найбільш уразливими. Можна сказати, ну нехай звикають, час такий. Але ж це несправедливо. Держава має захищати своїх громадян, а не ставити їх у ситуацію, коли кожна дрібна помилка може коштувати втрати єдиного доходу. І тим більше неприпустимо робити це приховано, без широкого роз'яснення. Люди повинні бути попереджені, повинні мати час підготуватися, інакше це виглядає не як турбота, а просто як якась пастка.
Зараз надзвичайно важливо, щоб кожен пенсіонер, кожен отримувач соціальних виплат знав про ці зміни, щоб люди не чекали, поки їм заблокують картку, а завчасно проходили ідентифікацію, користувалися рахунком, перевіряли свої документи. Це може здатися дрібницею, але від цього залежить їхня фінансова безпека. Адже кілька місяців без пенсії – це не просто незручність, це вже виживання. Нова постанова – це є сигнал. Сигнал про те, що держава бере курс на жорстокий контроль і перевірку кожного отримувача виплат. І якщо ми не будемо готові до цього, наслідки можуть бути катастрофічними. Тому зараз головне діяти, інформувати себе і своїх близьких, допомагати літнім людям, розібратися в цьому всьому і пояснювати, що потрібно робити. Це наш обов'язок, якщо ми не хочемо, щоб завтра тисячі українських родин залишилися без копійки доходу. Бо найстрашніше – це байдужість. Байдужість держави до своїх громадян, байдужість молодших до старших і байдужість самих пенсіонерів до власної безпеки. Якщо ми дозволимо собі цю байдужість, то отримаємо країну, де люди похилого віку житимуть у постійному страху, чи прийде наступна пенсія, чи знову щось заблокують, чи знову доведеться бігати тими всіма кабінетами. Сьогодні ще є час підготуватися, але завтра його може вже не бути. Тож, не відкладайте, дійте зараз, перевірте свої документи, пройдіть ідентифікацію, поясніть батькам і бабусям, як це зробити, бо ця постанова – це недалека перспектива, вона вже тут, і лише від нашої уважності залежить, чи залишимося ми з пенсією завтра, чи ні. Дякую за увагу.